Вітаю, друзі! Львівська область, Радехівщина. Так, сьогодні 29 липня. Хочу вам показати нагрузочку Кишмиш Цимус. Отака нагрузочка. Дивіться, як він потужно дуже йде. Верх трохи там підчеканив, але не дуже хочу чіпати. Потужно він йде. Правда, це не кореневласний. Це в мене на прищепі тут такий, що в мене ізабельний сорт. Ну, на слідуючий рік його вже не буде, якщо гарно лоза визріє. Прививочка гарно, дивіться, як гарно зрослася. Тут так не дуже, але теж гарно йде. Тут суперово. Отака, друзі, нагрузочка. Кишмиш Цимус. Верх вже готовий. Низ ще не дуже. Вже є цей мускат. Такий цитронний. Ну, вдала назва Олега Михайловича. Цитронний мускат, кишмиш цимус. Потужно, ще раз кажу, потужно дуже йде. Ну, в батьківській парі Велес і подарок Запорожжю, наскільки я пам'ятаю. Отака, дивіться, друзі, красота. Супер, супер, такий нагрузочка. Тут буквально 10 пагонів. І всюди по дві. Отака красота. Чекаємо зрізочку. Всім дякую. Гарного дня вам.